Найзагадковіше явище ХХ століття, непояснювальний феномен та найбільш задокументоване паранормальне явище.
Very well documented anomalies of the 20th century.
Воу-воу-воу, щось я, мабуть, поспішив на початку існування каналу братися за таку потужну тему, вердикт про яку зводиться до того, що це абсолютно точно непояснювальний феномен. А ми тут на каналі Шостий Вимір якраз і займаємось тим, що пояснюємо непояснювальне явище, якщо це, звісно ж, можливо. І сьогодні ми спробуємо розібратися у явищі, яке не можуть пояснити вже понад півсторіччя. Що відбувається у звичайному будинку в іспанському селі і до чого тут фільм «Дзвінок»? І головне, чи справді обличчя Бельмеса – це реальний доказ існування паранормального? 23 серпня 1971 року Марія Гомес Камара, мешканка будинку в іспанському селищі Бельмес, помітила незвичайну пляму, що утворилася на бетонній підлозі її кухні. З часом пляма поступово перетворювалася на тривожне людське обличчя, яке ніби з'явилося нізвідки. Стривожена цією незрозумілою подією, Марія спробувала відтерти обличчя, але безуспішно. Розчаровані та налякані такими таємничими подіями, Марія разом з чоловіком і двома їхніми синами кіркою знищили обличчя і вирішили залити їх бетоном. Але на їхній превеликий подив, менш ніж за тиждень з'явилися нові обличчя. Коли звістка про це поширилась селом, будинок родини Камара став відомим як Ла Каса де лас Карас – будинок облич, що приваблювало велику кількість допитливих відвідувачів. Мер Бельмеса організував офіційне розслідування цього інциденту, а коли вони зняли шар бетону, то під ним у землі знайшли залишки кількох скелетів, деякі з яких були без черепів. Вік цих скелетів був понад 700 років. Після того, як залишки перепоховали на католицькому кладовищі, кухню знову залили бетоном. Але ви вже здогадалися, мабуть, що це не допомогло. Знову крізь бетон проступали нові обличчя, які з часом трансформувалися. Експерти, що проводили розслідування, двічі опечатували приміщення. Для цього родині Камара побудували нову кухню. Але коли печатки знімали, то під ними з'являлися нові обличчя, а старі змінювали своє розташування. Зразки першого обличчя, яке отримало назву Ла Пава, відправили до Мадридського інституту на аналізи. І там не знайшли жодних слідів фарби. Ще тричі після цього проводилися аналізи Інших облич, але там також не знаходили слідів фарби. У 2014-му в рамках телешоу журналістських розслідувань «Куарто Міленіо» було проведено нові аналізи, які знову не виявили слідів підробки. А коли експерти телешоу спробували самі відтворити обличчя Бельмесу, у них нічого не вийшло. Судовий криміналіст, що проводив досліди, зізнався, що він цілковито збентежений результатами. Скептики звинувачували Марію Камару в обмані і стверджували, що після її смерті нові обличчя перестануть з'являтися. Але після її смерті нові обличчя продовжували з'являтися. Приблизно так про явище облич Бельмеса розповідається у 90% статтів і відео в інтернеті. Але уважні глядачі вже могли помітити, що щось тут не так. Але ця історія дійсно вражає, бо деякі з моментів звучать ну дуже переконливо, а за понад півсторіччя ніхто таки не зміг довести підробку всіх її компонентів. Тож невже це лише другий випуск, а я вже знайшов паранормальне? Основна паранормальна версія пов'язує появу облич з тими самими 700-річними скелетами без черепів. Мовляв, саме вони проєцирують своє обличчя на підлогу будинку. Але ж такі самі поховання були і в будинках поруч. Чому тоді в них не з'являлися ці обличчя? А річ в тому, що Марія Камара була медіумом, ну, принаймні вона так себе називала. А головне, що всі обличчя з'являлися поруч із нею. Це створило підстави для іншої паранормальної версії, яка стосувалася думкографії. Думкографія – це заявлена здатність випалювати зображення зі своєї свідомості на поверхні, такі як фотоплівка, за допомогою парапсихічних здібностей. До початку ХХ століття це явище називали психічна фотографія. Термін думкографія ввів японський дослідник Томокічі Фукурай, який намагався довести здатність медіумів проєцювати зображення зі своєї свідомості на фотоплівку. У 1910-му, в період інтересу до спиритизму в Японії, Фукурай, доцент кафедри психології в Токійському університеті, почав проводити парапсихологічні експерименти, використовуючи Тіджику Міфуне, Ікуко Нагао та інших так званих медіумів. Через 3 роки Фукурай опублікував книгу «Ясновідіння та думографія». Вона була зневажена і розкритикована за ненаучний підхід. Врешті Фукураю довелося піти з університету, а доля його піддослідних була ще трагічнішою. Вже через кілька місяців після участі в експерименті Тіджуко Міфуне наклала на себе руки. Їй було 24 роки. Значно пізніше автори фільму «Кільце», відомого у нас як «Дзвінок», використали Міфуне як натхнення для персонажки матері-антагоністки, в той час як автори американського ремейку «Дзвінку» вигадали термін «проекційна термографія» як аналог думкографії для відеоплівки. Сумна доля також очікувала і Ікуку Нагано, яка захворіла і померла, як стверджується, внаслідок дистресу після критики.
Схожі дослідження проводились в той час і за океаном, але жодних достовірних доказів думкографії так і не було знайдено. Професійні фотографи вважають фотографії екстрасенсорних зображень підробкою або результатом недоліків камери чи плівки, відблисків об'єктива, відблисків спалаху або хімічних реакцій. Останнім, хто гучно заявляв про те, що зображення з його свідомості виходять на плівку, був Урі Геллер, такий собі британо-ізраїльський аналог Кашпіровського. Але в наш час навіть більш-менш адекватні парапсихологи не намагаються довести реальність думкографії. Але чомусь це не стосується випадку з обличчям Бельмеса. Бо деякі люди, що відвідували будинок Марії Камари, стверджували, що вираз облич і їхня яскравість змінювалася залежно від емоційного почуття господарки будинку. Ці зміни відбувалися прямо у них на очах, а коли Марія хворіла, обличчя ставали похмурішими. Звісно, конкретних імен цих свідків або запису на відеоплівку, де видно, як зображення змінюється в реальному часі, немає. До того ж, якби справа була у думкографії, обличчя мали би перестати з'являтися після смерті Марії, але ж вони продовжили з'являтись. Адже так? Що ж, настав час розплутати це павутиння. І не подумайте, всі статті і відео на цю тему не брешуть, обличчя дійсно продовжили з'являтися і після смерті господарки будинку. Щоправда, в іншому будинку. Ось в цьому, в якому Марія Камара прожила перші 20 років свого життя. В той час він належав її родичам. Головною причиною появи облич у старому будинку Марії був Педро Аморос, а це ні багато не мало, а президент Іспанського товариства парапсихологічних досліджень. Щоправда, виборів на цю посаду ніколи не відбувалося, але ви можете стати їхнім членом усього лише за 30 євро. Серед інших досягнень Аморос може похвалитися написанням книги «Психофонії. Голоси з потойбічного світу», яка містить усе – від фраз, сказаних померлими, до справжньої фотографії Ісуса з Назарету з кількома апостолами. Аморос через посередників з більш-менш пристойною репутацією зв'язався зі скептично налаштованим дослідником паранормального Франциском Муньосом, який і показав тому самому старому будинку Марії, як доволі просто можна зробити такі обличчя. Достатньо було змочити підлогу, знайти якусь пляму, провести по ній пальцем, змоченим в олії, щоб зображення застигло на певний час. Коли інші дослідники захотіли перевірити ці нові обличчя, то Аморос і родичі Марії їх не пустили в кімнату, а фотографії дуже відрізнялися від тих, що були зроблені у будинку Камари. Мабуть, ви думаєте, а навіщо Аморосу взагалі це робити? А річ в тому, що він діяв у зговорі з пані мером. Я не знайшов відповідний фемінітив до слова мер, а в інтернеті радять вживати таку форму. Просто в мерії Бельмесу вирішили, що для залучення грошей від туризму було б непогано побудувати щось на кшталт музею, який вони спроєктували і назвали Центром інтерпретації облич Бельмеса.
Планувалося, що він буде знаходитись в оригінальному будинку облич, в якому жила Марія Камара. Але виявилося, що цей будинок коштує майже 600 тисяч євро. А ось будинок її родичів, в якому вона прожила перші 20 років свого життя, коштував лише 84 тисячі. Тож вибір був очевидний.
It's just business.
Пані мер заявляла, що особисто бачила, як формується обличчя, і вірить в це, але після викривної статті на Амороса в Ель Мундо вона трошки призупинила проєкт, щоправда, ненадовго. У 2014-му центр інтерпретації облич Бельмеса відкрився у тому самому будинку родичів Марії Камари. Центр працює досі, станом на 2023 рік квиток коштував лише 3 євро, тож можете відвідати, якщо будете в тих місцях. Але не поспішайте рахувати, за скільки же мерії міста Бельмес окупилося придбання будинку. Бо із загальної вартості проєкту в понад 850 тисяч євро, 600 тисяч євро надійшло із фонду Європейського Союзу із розвитку сільських громад, а мерія заплатила щось близько 43 тисяч. Звісно, робити ставку на туризм – це похвальна і логічна у випадку з Бельмезом річ, але робити це такими методами, шляхом фальсифікації і обманом людей, ну, це заслуговує тільки на ганьбу. Тож, говорячи про обличчя Бельмеса, ми беремо до уваги лише ті обличчя, які виникали в період з 1971 до 2004, коли померла Марія. І ось це вже грає на версію про думкографію. Але і у цієї палиці є два кінці, бо Марія переїхала у цей будинок в 1949-му, тож чому проєкція свідомості жінки почала випалювати бетонну підлогу кухні лише через 20 років? Ще одне питання, на яке ми не маємо відповіді. А це значить, що настав час переходити до скептичних пояснень феномену облич Бельмеса. І для початку нам варто поповнити наш словничок дослідника паранормальщини. Парейдолія – різновид апофенії, який виражається у хибному зоровому чи слуховому сприйнятті реальних об'єктів як інших, подібних за загальними ознаками. На шероховатому від вологості клімату часто простежуються лінії, узори, які наш мозок поєднує у знайомі йому образи. Наприклад, ось це обличчя, назване Ла Пелона, найймовірніше є відбитком подошви взуття, яке з'явилося внаслідок контакту взуття із ще не до кінця застиглим м'яким бетоном. Я ось тут теж бачу обличчя, що посміхається і облизує верхню губу. А це гладкий Пікачу. А це якась фантастична тваринка. В цілому цікава інтерактивна розвага.
Але парейдолія не пояснює, чому з'являються саме обличчя, а не якісь там тварини, об'єкти чи інші предмети. Та й деякі з облич виглядають ну дуже реалістично, немов намальованими. До речі, про це. Описуючи аналізи зразків із Бельмесу, дослідник Луїс Руїс Ногес зазначив, що слід згадати про наявність трьох катіонів, що використовуються як пігменти у виробництві фарби – цинку, свинцю та хрому. Руїс Ногес зробив висновок, що свинець використовувався з кількох причин. Свинець протягом багатьох років був найпоширенішим пігментом для створення багатьох кольорів. Відсоток хрому в аналізі занадто низький, щоб бути життєздатним варіантом. Свинець має тенденцію викликати темні, іноді важко помітні забарвлення, чого не відбувається із хромом. Найпоширенішими і найдешевшими кольорами є емалі, що використовують свинець. Ці емалі є широко поширеними в побуті, оскільки їх легко наносити. Сліди фарби були знайдені у найпершому і найвідомішому зразку обличчя Ла Пава. Про це оголосив президент Іспанського товариства парапсихологів Рамос Перера за результатами перших досліджень ще у 1971-му. Але ж на початку відео я говорив, що жодних слідів фарби не було виявлено. Ну так і в багатьох статтях і відео таке говорять, майже в усіх насправді. Тож якщо тут хтось когось обманює, то скоріше не я. Я лише трошечки потягнув інтригу. Але не поспішайте ставити хрест на цьому бетоні, бо, як ви пам'ятаєте, були ще три інших дослідження. Парапсихологи Ганс Бендер та Херман де Аргумоса були найактивнішими дослідниками початкової фази облич Бельмеса. Саме вони опечатали кухню Марії Камари і накрили обличчя Бельмеса плівкою, щоб запобігти впливу сонячних променів. Ось тільки опечатували вони цю кухню двічі, бо в перший раз вони забули покликати нотаріального представника. До того ж були свідки, які говорили, що Марія продовжувала користуватися кухнею, навіть мила там підлогу. Тому вони профінансували будівництво нової кухні для Марії, покликали нотаріуса, залили підлогу бетоном і запечатали кімнату. Але ці кляті скептики продовжували критикувати Бендера і Аргумосу за те, що підлогу вони накрили прозорою тканиною, і що просто за декілька тижнів сонце і вологість зробили свою справу, чому ми побачили нові обличчя. До речі, Ла Пелона з'явилася якраз після зняття другої печатки з кухні Марії. Враховуючи, який там був натовп, то не дивно, що хтось з них залишив свій слід в історії. В 1975-му був проведений новий аналіз, який не виявив жодних слідів фарби. Скоріш за все, на нього посилаються всі ті статті і відео, переплутуючи його з аналізом 71-го. Але цікаво, що для цього аналізу зразок брали з тієї самої Ла Пелони.
І здогадайтеся, чому на слідах від подошви взуття не виявили слідів фарби. Згодом були ще два аналізи у 91-му і 94-му, які виявили незначні сліди компонентів фарби, яких було явно недостатньо для здійснення бодай якогось впливу. Щоправда, дослідження 94-го стало можливим лише через помилку у дослідженні 91-го, бо тоді взяли занадто маленькі шматки для аналізу. Цікаво, а звідки вони брали зразки? Не здивуюся, якщо знову з лапи Лони. Про всі дослідження у своїй лекції розповідає німецький дослідник паранормального Герхард Майер. І треба віддати належне Гермайеру, бо, незважаючи на те, що він, вочевидь, хоче довести існування паранормального, в принципі, як і я, він не уникає багатьох незручних питань. Наприклад, згадує про те, що дослідження 75-го, 91-го, 94-го проводили, організовували і збирали зразки люди, які були зацікавлені у підтвердженні паранормальної версії. В підсумку Герхард Майер робить висновок, що обличчя Бельмеса є одним з найбільш задокументованих проявів паранормального і що всі спроби скептиків скомпрометувати це явище провалилися. Здається мені, що він або забув, або не знав принцип Карла Сагана, що екстраординарні заяви потребують екстраординарних доказів, а не навпаки. Те, що якісь сумнівно зібрані і проведені аналізи не вказали на причину підробки, ще не говорить про те, що ми маємо справу з якимось непояснювальним явищем. Згаданий раніше президент Іспанського товариства парапсихології у 70-х Рамос Перейра, окрім того, що розповів про сліди фарби у зразку з Ла Паве, пролив світло і на деякі інші цікаві речі, про які не згадують прихильники паранормальної версії. Наприклад, фотограф, який робив знімки для газети «Пуебло», які потім поширилися і в інших виданнях, для того, щоб придати виразності і контрастності зображенню, робив помітки вугіллям, там, де мали б бути очі і рот. А це три основних компонента для того, щоб ми розпізнавали парейдолію як обличчя. Також Перейра згадував головного редактора тієї самої газети «Пуебло», який на пару з міською владою розкручували містичні обличчя Бельмеса. А потім газета раптово розкрила таємницю облич, видавши версію про використання солі срібла, яку в подальшому спростували прихильники паранормальної версії. І саме версію із сріблом солі використовували при перевірці того самого згаданого шоу 2014-го як основну. Тобто це, вочевидь, те, що було легко спростувати. Ще варто згадати слова віце-президента Іспанського товариства парапсихології Хосе Луїса Жордана, який В 1971-му очолював комісію з розслідування облич Бельмеса. Щодо загадки хімічної процедури, я її розгадав, виявивши, що цю сполуку можна знайти в будь-якій аптеці, якщо попросити німецький засіб для видалення плям від бетону. Таким чином розкривається таємниця того, що зображення були невидимими та прихованими протягом певного часу. Вам не здається дивним, що два головних іспанських парапсихологів тих часів повністю заперечують і спростовують наявність якихось паранормальних явищ, пов'язаних із обличчями Бельмеса? Натомість сучасні дослідники навпаки представляють бельмеське обличчя як один з найбільших доказів існування паранормального. Щось тут явно не так. Можливо, річ в тому, що після первинного викриття слідів фарби на Ла Пава цим феноменом продовжили цікавитись лише ті, хто прагнули підтвердити існування паранормального. Вони же ігнорували і всі незручні факти та свідчення. А тепер я хочу привітати тих кількох людей, що дослухали до цього моменту, адже зараз ви почуєте унікальну інформацію, яка пояснює причини появи облич Бельмеса. В принципі, Рамос Перера майже оформив цю думку, але не перетворив її у конкретну версію. Тож це зроблю за нього я. До вашої уваги моя версія, як з'явилися обличчя Бельмеса. Всі дослідження після 71-го зосередились на тому, щоб спростувати використання компонентів фарби як гіпотезу появи облич. Але розгадка ховається в тому, що у різних фаз облич Бельмеса були різні причини появи. Десь це була звичайна парейдолія, десь парейдолія навмисно виділена вугіллям під час фотографування, десь, як у випадку Ла Пави, була фарба, а десь, як із Ла Пелоною, звичайний слід від підошви взуття. Якщо треба було спростувати версію про сліди від фарби, то для аналізів брали зразки з парейдоліями. Якщо скептики заявляли, що це все парейдолія, то тоді їм показували, ну, вочевидь же ж, реалістичні зображення, які були, скоріш за все, намальовані. А знаєте, коли я остаточно в цьому переконався? Коли побачив ось ці два обличчя. Перше, яке дуже нагадує зображення обличчя на надгробній плиті, і друге, яке нагадує низькоякісну перемальовку з інтер'єру католицької церкви. Я думаю, що на початку Марія Камара і її родина дійсно злякалися цих облич і намагалися його знищити. Вони залили бетоном, але коли під впливом вологи і сонця обличчя знову почало проступати, вони увірували в диво. А потім там ще й скелетів без черепів знайшли. І Марія, і її сини, вони не хотіли нічого фальшувати. Вони, як той фотограф, що підготовував кадр, просто хотіли виділити зображення, щоб інші люди побачили те саме, що бачать і вони. Що і сталося, коли вони розфарбували обличчя Ла Пава. А як же зміни виразу облич із плином часу? Так само під впливом вологості і сонця Через рік-два вони відбувалися. Не забувайте, що їх ще можна було підфарбувати або, скажімо, взяти молоточок і трошки викривити носову перегородку. Часто Марію Камару і її родину звинувачують у підробці з метою заробітку грошей. Мовляв, вона брала гроші з охочих побачити обличчя. Журналіст BBC, який був у будинку Марії в 99-му, засвідчив, що ніяких грошей за вхід він не платив, як і інші відвідувачі. Хоча деякі з місцевих сказали йому, що для того, щоб побачити обличчя генерала Франко під столом у кухні, Марії треба було заплатити гроші. Але дивлячись на те, як жила Марія і її родина, навряд чи вона заробила на цьому великі кошти. Брайан Даннінг, автор журналу «Скептоїд», припускав, що таким чином Камара намагалася підтвердити свою обраність Богом і свої здібності медіума, завдяки чому вона отримала велику неформальну владу у селі. Але судячи з відгуків місцевих, більшість вважали її дивачкою або навіть шахрайкою. Хоча визнаю, що вплив навіть на кілька сотень людей може бути суттєвою мотивацією. Сьогоднішні відвідувачі будинку облич залишають тільки позитивні відгуки про сина Марії і його дружину, саме вони проводять екскурсії. Зазначають, що вони щирі і відкриті люди, що з великою любов'ю розповідають про Марію і обличчя Бельмеса. До речі, екскурсії вони проводять безкоштовно, хоча і не відмовляються від чайових. Якщо ви живете в Іспанії або колись будете там, можете навідати Бельмес і обов'язково напишіть мені, які ваші враження. Що ж, обличчя Бельмеса, я покладав на тебе певні надії. Тепер залишилося лише оцінити обличчя Бельмеса за шкалою нез'ясованості. Дайте знати, якщо вигадаєте кращу назву. І я поставлю їм 3 бали з 10. Чому так багато, запитаєте ви, бо все ж таки не вистачає сучасного, комплексного, контрольованого дослідження, яке би поставило крапку у всіх містифікаціях і фальсифікаціях. І я би дуже хотів, щоб зразками для такого аналізу були не сліди на бетоні, а ось ці беззаперечні докази існування паранормального. До речі, шкалу нез'ясованості я планував вести ще у минулому відео, але забув. Якщо що, то таємниці мосту Овертон я ставлю 2 з 10. Пишіть в коментарях, до якої версії схиляєтесь ви і чи переконали вас мої доводи. Також не забудьте підписатися, поставити вподобайку і можете навіть, якщо хочете, скинути мені чайові. Я вам сьогодні чимало облич показав. І пам'ятайте головне, якщо довго вдивлятися в обличчя на бетоні, обличчя з бетону почнуть вдивлятися в вас.